Вітаю, це новини світу, у студії Юлія Куценко. Баку палає. Під час пожежі у багатоповерхівці загинули 16 людей. Почують навіть глухонімі. Чим здивують цьогорічне Євробачення. По допомогу до дітей. Астронавти будуть вирощувати руколу спільно із британськими школярами. Росія вже не заперечує проти зони вільної торгівлі між Україною та ЄС з початку наступного року. Про це стало відомо після тристоронніх консультацій у Брюсселі. ЄС та Україна були змушені залучити до цих зустрічей Москву, яка довгий час вимагала відкласти реалізацію економічної частини угоди про асоціацію або внести до неї зміни. Тепер міністр закордонних справ України Павло Клімкін заявив, що російська сторона відмовилась від своїх вимог. Глава Мінекономрозвитку Росії Олексій Улюкаєв підтвердив цю інформацію. Баку палає. У спальному районі азербайджанської столиці сталася пожежа у багатоповерхівці. 16 людей загинули, більш як 60 дістали травми. Житловий будинок згорів майже повністю. Що спричинило пожежу і чому люди не встигли вибігти, поки невідомо. Слідчі кажуть, вогонь швидко охопив будівлю через неякісну обшивку. Далі Арсен Цимбалюк.
Пожежа у 16-поверхівці спалахнула вранці і швидко охопила велику частину будівлі. Вогонь намагалися загасити впродовж 4 годин. Залучили навіть гелікоптери. Втім, висотка згоріла майже дотла. Стовп диму піднявся в небо на кілька кілометрів. Більшість загиблих отруїлися димом, кажуть лікарі. Серед жертв троє дітей. Через цей інцидент в іншому районі Баку почалися акції протесту. Кількадесят жильців вимагають припинити ремонт будинку, в якому мешкають. Вони вважають, що його намагаються обшити такими ж матеріалами, як і висотку, яка згоріла. За попередньою версією, великих масштабів пожежа набула через неякісні будівельні матеріали. У Колумбії через зсув ґрунту загинули щонайменше 57 осіб. Шар землі накрив місто Салгар на північному заході країни. Інцидент стався вранці, коли люди ще спали. Знищені десятки будинків, перекриті дороги, зруйновані мости. Без електроенергії, питної води і газу залишилося все місто. Потерпілим допомагають представники Червоного Хреста. У регіон направили додаткові аварійні команди, кінологів та гуманітарну допомогу. На північному заході Колумбії дощі тривають уже кілька днів. Вони й спричинили зсуви ґрунту.
Ми не знаємо, скільки людей загинуло. До пошуків зниклих безвісті долучилося понад 150 чоловік з різних організацій.
Поля біля Фукусіми засіяли рисом. Врожай перевірять на радіацію. Якщо її вміст буде допустимим, зерно з префектури дозволять продавати. Експеримент розпочався на плантаціях міста Намі. Такий же досвід провели торік. Перший врожай з околиці АЕС був безпечним, тож його передали до їдалень для посадовців з Токіо. Ініціатива вирощувати рис належить місцевій владі, яка прагне вивести територію зони відчуження та відновити там сільське господарство. Після аварії на атомній електростанції Фукусіма 2011 року японці залишили регіон і досі бояться повертатися. Арсен Цимбалюк, Христина Лушина. Новини на Першому.
Шарлі Ебдо звільнився автор карикатур на пророка Мухаммеда. Рено Лозьє сказав, що нині кожен випуск для нього – це тортури, оскільки він живий, а 10 його товаришів загинули. Він також заявив, що взагалі більше не малюватиме карикатур, пов'язаних із ісламом. Художник працював у Шарлі Ебдо понад 20 років. Йому належать сатиричні малюнки про Мухаммеда, які розсердили мусульман по всьому світі. Він же автор обкладинки першого після бійні у редакції номера. На ній зображений пророк із табличкою «Я Шарлі». Напад на редакцію стався майже 4 місяці тому. Загинуло 12 людей, 10 працівників редакції та двоє поліцейських.
For now, France remains on the highest terror alert.
Спікера британського парламенту притягли у робоче крісло. Джона Беркова напередодні переобрали головою Палати громад. Згідно з традицією, депутати вдали, що силоміць ведуть його до крісла. Він же за тією ж традицією вдає, що впирається. Цей звичай тягнеться із середньовіччя, коли спікер повинен був передавати думки Палати громад монарху. Якщо король або королева гнівалися, спікера могли стратити. Тож кількасот років тому новообраного голову парламенту доводилось переконувати обійняти посаду. І ще про політичні традиції Заходу. Барак Обама показав приклад гарних манер, уваги до співробітників або, якщо хочете, хорошого піару. Прилетівши до Вашингтона, він виявився єдиною людиною з парасолькою під час дощу. І замість одразу піти до Білого дому, почекав, поки із президентського гелікоптера вийдуть дві його підлеглі. До офісу вони пішли під однією парасолькою, майже обійнявшись. Відео враз стало одним з найпопулярніших у США і за півдоби зібрало понад 5 мільйонів переглядів. Допомогти у космічному експерименті у спеціальному відеозверненні попросив дітлахів Великої Британії астронавт Тімоті Пік. Треба небагато – посіяти насіння руколи, яке побувало на космічній орбіті, і порівняти вирощені рослини із звичайними земними. Все це не забавки, а серйозна дослідницька робота, мета якої – знайти оптимальний спосіб вирощувати їжу у космосі.
You can do some great things with those. Send your code up to me and I'll run it and compare them with the ones that are space and to see if there are any differences.
Інакше люди не зможуть подорожувати на далекі планети. Експеримент проводитиме Британське космічне агентство та Королівське товариство садівників разом із 10 тисячами британських шкіл.
Also, I'm really looking forward to talking to many schools using the amateur radio, doing lots of my training for all the scientific experiments I'll be doing whilst I'm in space.
Кожному астронавту на МКС щодня потрібно 5 кілограмів їжі та води.
We've already had so much fun designing the mission name, the mission patch, and also food for me to fly on.
Харчі регулярно постачають їм із землі на МКС. Якщо на місяці вдасться облаштувати постійну людську колонію, це буде дуже дорого, а на Марсі взагалі нереально.
Протягом багатьох років учені досліджували, чи зможе людська раса вижити на іншій планеті в майбутньому. Щоб зробити це, ми повинні вирощувати їжу в космосі, і нам потрібна ваша допомога.
Попса, опера та рок. Менш як за 4 години у Відні стартує перший півфінал Євробачення. Цього року конкурс святкує круглу дату – 60 років. Тож організатори обіцяють багато несподіванок, яскравих образів та мелодій. Зокрема, як сюрприз готують виступ Австралії, яка раніше в Євробаченні участі не брала. Яких пристрастей чекати на сцені, знає Леся Красун.
Віденський стадіон Вінер Штадтхале нині гуде, гуркоче та співає на всі голоси. На 2 тижні він прихистив учасників Євробачення із 40 країн. Костюмована репетиція Євробачення – це повноцінний концерт із вбранням, декораціями та постановкою номера. Все точнісінько так, як буде під час телевізійної трансляції. Тож подивитися на розминку перед головним виступом прийшов повен зал глядачів.
Нам пощастило, ми змогли дістати кілька квитків. Ми чекаємо на шоу, хочемо побачити сцену.
Я великий фанат Євробачення та ще й живу поряд, тож не міг не прийти.
У першому півфіналі беруть участь 16 країн. Серед них Росія, Білорусь, Грузія, Греція, Бельгія та Данія. До російської конкурсантки Поліни Гагаріної особлива увага. Організатори пісенного змагання побоюються, щоб не повторилася торішня ситуація. Тоді через російську агресію в Україні глядачі освистали росіянок сестер Толмачових. Цього року, аби уникнути скандалу, готують запасні варіанти. Наприклад, якщо під час концерту щось піде не так, глядачам покажуть кадри з репетиції. Україна цього року участі в Євробаченні не бере. Однак один українець на сцену у Відні таки підніметься. За Молдову виступає наш Едуард Романюта. Фішка цьогорічного конкурсу – повний переклад музики мовою глухих. Сурдоперекладачі не лише вивчили тексти пісень, але й навчилися їх пластично переказувати людям.
Всі 40 пісень, усе, що відбувається на сцені, навіть живі включення модераторів, все це показують також виконавці та професійні перекладачі з мови глухих. Більшість із них не чують і самі.
Перший півфінал Євробачення відбудеться сьогодні, другий в четвер. Фінальне шоу, на якому глядачі оберуть найкращу пісню року, відгримить у суботу. Леся Красун, новини на Першому.
У Лондоні відкривається найбільше квіткове шоу світу. Барвистими алеями вже пройшлася королева Великої Британії. Традиційно Єлизавета II – перший відвідувач виставки. Наступними насолодитися кольорами та ароматами зможуть члени королівської спільноти садівників. І вже потім на шоу пустять інших відвідувачів. Цього року садки, клумби та цілі палаци з квітів створили 800 дизайнерів з усього світу. Це все, що я встигаю вам розповісти, а далі інформаційний ефір підхоплює Інна Москвіна. Вона знає все про те, що сталося сьогодні в Україні. Інну, чекаємо всі твого випуску.
Юлечка, цікава історія з російськими диверсантами, затриманими на Луганщині. Самі вони не визнають, що є російськими військовими, а от Міноборони Росії сказало, що так, таки їхні. Ну, власне, ця історія і більше, звісно, у випуску новин буквально за кілька хвилин, дочекайтеся.
Так, залишаємось на першому.